Чуєш, Юрочка, чую музику. Заходжу, дивлюся, а тут типа такий міні-кінозал. І німе кіно крутять без перестанку, чуєш? Слухай, це що, сигналізація? <laughs> Пожар? Спасайте мене. Коротше, дивися, що робиться. Це вони тут крутять чорно-біле кіно. Слухай, так прикольно. Я ніколи такого не бачила. Це типа як росі- росіяни висадились на Луну фільм. <laughs> Бо я бачу там эти п- е, шпа, м, е, лапті. Ага. Боже, яка красота.
Le clair de terre.
Прикольно. тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року фільм знятий, поняв? Так отож.